Нормально. Поки що.
семнадцатилетний. Смотреть, какой молодой.
То я був ще молодший. Що?
Гості, колеги, дозвольте розпочати засідання Ради. Є присутніх дванадцять членів Ради із шістнадцяти. Які будуть думки, щоб розпочати роботу? Розпочати. Кворум для роботи є. Значить, порядок дня. Перше, до сімдесятип'ятиріччя. Історія створення інституту, напрямі його наукової діяльності, роботи та її результативність. Доручено зробити доповідь на цю тему мені, як голові вченої ради. Друге, привітальні виступи, вручення нагород. Не буде заперечень проти такого порядку дня? Немає, приймається. У нас на вченій раді присутній Блиновський Олександр Миколаївич, заступник голови районної ради.
І ваш виборець.
І Кравчук Володимир Миколаївич, заступник голови райдержадміністрації по сільському господарству.
Шановні, слово, слово надається голові вченої ради, академіку Національної академії аграрних наук Савченко Юрію Івановичу.
Шановні члени вченої ради, гості, колеги, Інститут сільського господарства Полісся Національної академії аграрних наук України в кінці цього року зустрічає своє сімдесятип'ятиріччя з дня його заснування. Історичне започаткування інституту відноситься до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли наказом Раднаргоспу ер ес ер було створено Коростенське дослідне поле Інституту землеробства. Першим директором Коростенського дослідного поля був Кудря Семен Андрійович. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році наказом по міністерству Коростенське дослідне поле було реорганізовано в Житомирську державну обласну сільськогосподарську дослідну станцію, яку очолив Зубенко Володимир Федорович, кандидат наук, а пізніше академік нашої академії. Після нього очолював цю установу Попов Петро Максимович, кандидат сільськогосподарських наук, а станцію хмелярства, а пізніше, яка переросла в інститут хмелярства, очолював перший директор Гладишко Сидір Авер'янович. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в селі Грозіно Коростенського району, згідно наказу Міністерства сільського господарства України, було засновано науково-дослідний інститут нечорноземної зони України на базі Житомирської державної дослідної станції, Поліського відділення Українського науково-дослідного інституту механізації і електрифікації сільського господарства та Чорторійського дослідного поля Інституту землеробства. На посаду директора, директора було назначено кандидата сільськогосподарських наук Солов'я Івана Федоровича, який очолював його до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Його заступниками з наукової роботи в цей період були кандидати сільськогосподарських наук Смаглій, Пономарчук, Савченко, Гаркавий, по загальних питаннях Гулик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році інститут перейменовано в Інститут сільського господарства Полісся наказом по нашій академії. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на протязі майже тридцяти років до двадцять шостого вересня цього року очолювати інститут було доручено мені.
Праці. От ми тепер сходимо, демонструємо, що ми ближче. От. За сумлінну багаторічну працю та з нагоди сімдесятип'ятиріччя від дня заснування
Голова районної державної адміністрації і голова районної ради.
Ради.
Вітаємо вас. Будь ласка.
І Володимир Васильович, і Віктор Анатолійович передавали самі теплі вітання. Сьогодні по поважних причинах і голова районної державної адміністрації, і голова районної ради, і Володимир Васильович, Віктор Анатолійович не могли бути на самі теплі вітання. От інституту добра, щастя, здоров'я. Грамотою нагороджується Васянович Микола Петрович, начальник виробничого відділу. За багаторічну сумлінну працю та з нагоди сімдесятип'ятиріччя. Щастя вам, добра, здоров'я. Прошу, прошу, ви ближче.
Куновського Володимира Івановича та Пелехатого Миколу Сергійовича почесними грамотами та грошовою премією в розмірі по триста гривень кожному. Також нагороджені грамотами обласної ради Савчук Іван Миколайович та Раташнюк Іван Юрійович і грошовими преміями по двісті гривень кожному. Є наказ по Міністерству сільського господарства, Міністерству аграрної політики та продовольства України, наказ номер сімдесят вісім Н від другого листопада дві тисячі одинадцятого року про відзначення працівників агропромислового комплексу України. Відповідно до положення про заохочувальну відзнаку знак пошани Мінагрополітики України від двадцятого квітня першого року та відмінник аграрної освіти та науки Мінагрополітики України від двадцятого квітня першого року наказую нагородити заохочувальною відзнакою знак пошани Мінагрополітики України, це найбільша нагорода, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної аграрної науки та з нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею інституту Ковтуна Миколу Григоровича, старшого наукового співробітника Інституту сільського господарства Полісся Національної академії аграрних наук по тій базі, і Чорну Любов Іванівну, наукового співробітника Інституту сільського господарства Полісся Національної академії аграрних наук
Показую знак пошани. Зоя Івановна, вітаю вас. І переконаний.
Так, почесною грамотою Міналевич Лідію Іванівну, старшу наукового співробітника відділу землеробства і меліорації інституту, нашого інституту, і Салей Любу Петрівну, молодшу наукового співробітника відділу рослинництва інституту лісового господарства Полісся Національної академії аграрних наук України.
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ось у цьому залі ми зустрічали Новий рік. Петро Максимович Попов із цієї, так сказати, столу, почувши, що ми Салей Анатолій Кондратьович, Клімов Валентин Васильович гарненько виконали пісню, і він зразу сказав: Дородько, запиши ворону в хор, щоб п'ятницю був на хорі. Він дуже дбав про хор, і це дуже добре. Люди відпочивали там. Я попав у руки сюди надійні Кудрі Семена Андрійовича. Це був високого, як кажуть, пошиву методист. Дуже добре зустріли мене тут Надія Тимофіївна Прокопчук, яка хоч працювала лаборантом, але вона знала дуже багато. І навчила мене теж багато. Попав я в материнські, як кажуть, руки Ганни Пилипівни, з якою попрацював почти що років тридцять, мабуть, поки не пішла на пенсію. Я їм щиро вдячний, тому що вони навчили мене методичної роботи, навчили дійсно науки, привчили до науки. Зустрівся з прекрасними людьми, такими як Іван Петрович Юшкевич, Іван Федорович Камінський, який все своє життя попрацював на дослідах. Рівніше виорати ділянку, мабуть, ніхто не зміг, крім нього. Він один, і ще був Іван Олександрович Закусило, які кожен рік, а раніше проводилися такі конкурси орачів. Кожен рік ми проводили ці конкурси, і мені доводилося судити на цих конкурсах, бути суддею. І я бачив, як ці люди працюють на цих конкурсах, як вони здобувають перші місця, займали вони
Е, Оксана, Галя, ми тоді ще були молоді, називали друг друга на імена. Так у нас і збереглись Тамара, так і збереглись теплі відносини і дружба, яка в ті роки склалася і закріпилася на фоні виробничих наших досягнень, вона і продовжується і зараз. Перш за все хочу пригадати нашого першого вчителя, до якого ми прийшли на виховання, на становлення нашого життєвого шляху. Це Пономарчук Дмитрій Макарович, який нас прийняв дуже тепло в колектив, дуже про нас заботився, спостерігав за нашим творчим ростом, за нашою творчою кар'єрою, дуже нам допомагав. В селекційному плані також хочу пригадати, мені взагалі в цьому дуже повезло, що були такі вчителі, які беззастережно, без всіляких оговорок, без, ну скажімо так, без всяких утаєк передавали свої творчі надбання, свої творчі досягнення, свої думки, свої, свої культури. Так <laughs> вийшло, що, ну, перш за все, звичайно, Головненко Віру Тимофіївну, від якої можна було перейняти щире, тепле ставлення до культури, якої вона присвятила все життя, яке, яка була для неї як рідна дитина, ми згадуємо теплими словами. Звичайно, чита Літовченков, покійних, хай їм земля буде пуха, пухом. Марія Пилипівна і Микола Степанович, які також продемонстрували нам чудові взірки, взірці трудолюбства, творч, творчого підходу до, до справи, з любов'ю виконання своєї, своєї справи. Звичайно, теплі слова і найкращі побажання, довгих років життя, подальш, подальшої творчої наснаги Валентину Васильовичу Клімову. Так сталося, що певний період моя доля і праця була пов'язана не тільки з селекцією, яка, звичайно, в моєму серці була і залишиться надовго, але і певну частину, ну скажімо так, життя я присвятив і питанням радіологічним. І, зокрема, хочу згадати Миколу Корнієвича Волинчука, першого директора нашої дослідної станції, який багато сил, праці вклав в становлення організації, В розгортання її життєдіяльності. І, звичайно, багато було можна від нього почерпнути. І перш за все, це такий строгий, вивірений методичний підход, який не давав змоги лукавити в науці, виконувати, ну, я би сказав так, нравственно ці всі питання радіологічні. Завдяки цьому розвивалося реноме нашого інституту, його творчі здобутки. І в свій час, наприклад, на базі цих...
Це вік, який дійсно, чи час, який дійсно стверджує те, що ми пройшли, що зробили, що бачили. І було не, дов-, не дуже приємно чути, коли було позавчора сказано було з уст представника академії про те, що ми сьогодні реформуємо аграрну науку так, бо вона йде по тих старих рейках ще Радянського Союзу. Хоч всі ми тут сидячи вчилися на тих, тій школі, на тих рейках їхали і рішали ті питання. І я вам хочу сьогодні напомнити, освіжити в вашій пам'яті про те, що коли був інститут тут нечерноземної зони, був інститут Полісся, коли наші були дослідне господарства, то ми на цих землях дві тисячі чотириста гектарів зернових культур збирали по тридцять чотири цілих п'ять десятих центнера зерна. На триста гектарах картоплі збирали по двісті — двісті двадцять центнерів її. На чотириста гектарах буряка ми вже збирали десь в межах чотириста центнерів. По чотириста п'ятдесят — п'ятсот центнерів ми збирали картоплю. І он сидить Віталій Борисович, не дасть мені збрехати, вже ми збирали по сім-вісім центнерів льоноволокна і так далі. І от сидить Микола Романович, який, який може сказати, що ми доїли вже по чотири-п'ять тисяч літрів молока.
Толоки десять.
І дослідне господарство тоді, тоді дослідне господарство, це виробляло четверту частину зерна району, четверту і третю частину молока доїло це дослідне господарство.
Зимою давало сімдесят процентів молока району.
От, ви чуєте, що? Точніші дані зараз. І тоді на науку давалося все. Давалося, держава знала, давала все. І держава тоді така, не така була дурна держава, що вона не знала, що треба було для Поліського регіону поставити вартість зерна тринадцять гривнів за центнер, для лісостепу дев'ять гривнів, а для степу сім гривень, чи сім рублів, рублів, я пробачаю, сім карбованців за центнер.
Карбованців.
Тоді давала держава і підтримувала цей Поліський край, і люди жили. І подивіться, якщо сьогодні проїхати по цих селах, то тут набудовано більше і краще набудовано, чим в лісостепових регіонах. Набудовано краще сьогодні хати тут, як, як там. Тому вділяла держава. Сьогодні, звісно, зовсім йде по-другому. Але
Декілька днів Для науки він був складний тим, що, закінчуючи цей рік, ми з вами говорили вже, підводячи підсумки останнім часом, що наш колектив справився з тими програмами державними, які на нас покладені, а їх аж вісімнадцять державних програм. Проте я згадую, як було три роки тому назад, коли ми з вами працювали
І нам води не треба. Воно таке холодне.
в одному з приміщень бувшої готелі, чи як його називали, коли ми не мали.
Ні?
Тому я рахую, що цей рік, хоч він був і складний в цілому, проте для нашого колективу він закінчується задовільно. Закінчуючи цей рік, ми думаємо, як розпочати роботу в наступному році. Він буде не легший в плані фінансів, а держава нас фінансує, тут багато присутніх ненауковців, фінансує лише на сорок процентів від потреби. Тому, безумовно, я думаю, що в наступному році нам все-таки вдасться працювати і дирекції, і всьому колективу не нижче того рівня, на якому ми закінчимо цей рік. Щоб довго не говорити, я думаю, життя покаже. Я хочу підняти цей келих за здоров'я всіх присутніх, побажати вам усім, вашим сім'ям щастя, здоров'я в новому році, творчого натхнення. І щоб наступний рік був краще за цього, але щоб не був він гіршим. Добра вам, довгі вам літа, життя і всього самого найкращого.
Год уходящий, зустрічаємо приходящий. Тож, по-перше, я хотів би велике спасибі сказати організаційному комітету, який доклав дуже багато зусиль для проведення цього.
Хоча можна сказати, що е, легких років, легкої, легкої, легких днів, е, легкої роботи у, у землероб, у, у селян ніколи не буває. Кожен рік це тяжкий, бо селянська праця тяжка, для того, щоб щось мати від землі, треба прикласти зусиль, не дуже мало, а досить багато. Цей рік ще ознаменувався тим, що різко піднялися ціни на паливно-мастильні матеріали. Вони зросли у два рази. Паливно-мастильні матеріали у структурі затрат у сільськогосподарському виробництві становлять значну частину. Але не дивлячись на це, я не буду багато про це говорити, не дивлячись на це, дослідне господарство з усіма своїми виробничими завданнями справилося.
Інститут сільського господарства Полісся.
Мабуть, директором зараз колишній міністр, губернатор Сергій Рижук. Центральний корпус. Коли не, не було тепла, то всі збігалися сюди, пересиджували зиму тут. Тут хімічні лабораторії, зоолабораторія була.